щодо відношення одної конфесії до іншої. Наша не тільки точка зору, наша впевненість, що мусить бути все вирішуватись на правах закона, законній державі, демократичній державі. Кожна людина має особисте право визначитись так, як вона хоче, і належати туди, куди вона хоче. Це її справа. Я думаю, що тут силовими методами нічого не буде. До речі, скажу вам, що що нас стримує до сих пір, що ми не можемо зустріти е, між київським патріархатом і автокефальною українською церквою, Українською православною церквою, це перш за все, що панує насилля. Ми не спровокували нашу церкву жодного насилля, ми не захопили ні в кого жодної парафії, жодного приміщення. Ми навіть не відстояли силовими методами того, що в нас було захоплено, бо ми рахуємо. Це не церковний метод і не громадський також. Це, це не приведе ні до чого. Це якраз тормозить якісь наші зустрічі, які ми могли б розпочати щось відносно якогось взаємопорозуміння, якого нема на сьогоднішній день і не так важко. До правди, до речі, ми по нашій ініціативі зустрічались на рівні так званої народної дипломатії, зустрічались миряни. Нічого не вийшло, зустрічали священники по нашій ініціативі. Також нічого не вийшло. Нас облили ще раз брудом на тому сюжеті. Ми засуджуємо всякі силові методи рішення таких проблем. І ми ніколи не будемо їх приймати, а будемо тільки з цього приводу жаліти.